Як зазначає Джон Сміт, насправді одне з найбільших, якщо не найбільше питання по президентству Зеленського буде, яким саме важелем русські змусили його призначити Кулінічі і стати співучасником наших вбивств. Бо ракетна програма, відсутність оборони на Чонгарі, оголений Гостомель, відпущені вагнерівці, посадки військових, кримінальні справи проти Байдена робив не просто дурачок. Це в Україні робили резиденти російських розвідслужб, а Зеленський просто підписував. І от 42-річний мужик, який має сім'ю, дітей, який давно перестав бути нікчемним клоуном, а став у своєму житті законно обраним президентом, чомусь продовжував бути слухняною маріонеткою своїх формальних підлеглих, а насправді агентів, які, можливо, тримали його на контролі.
Підійшов, підійшов, швидко підскочив. Слухай, зірвеш мені контрнаступ, поняв? Та що? А що я можу зробити? Покажу всім відео сауни. А що я, це американці. Тю.
Чому? Ось це те питання, від якого Зеленський намагається тихонечко уйти в ліс. Валерій Прозапас запитує, а які б могли бути сьогодні заголовки від наших журналістів-розслідувачів? Допустимо, прокурор Кулик, який звинувачував Порошенка у втручанні в справи, виявляється, працював на Росію.
Наголошую на тому, що ніяких підстав, ніяких правових підстав в діях пана Кулика не є і не було.
Або ще один ньюзмейкер 1+1 2019 року виявився агентом Кремля, або хто просував ольгінські методички в українських ефірах.
Путін – це сьогодні уособлення, це жандарм Європи. Вони потребують такого жандарма.
Але нема на такі заголовки ані Лещенка, ані Скрипіна, ані полуватних Іванова Петрова зі всяких Ісландій, ні заплившого жирком замміністра Наєма, ні відомих відеоблогерів і так далі, і тому подобне. Джон Сміт нагадує, що в своєму інтерв'ю орденоносній Наталці Мосійчук екс-глава Служби зовнішньої розвідки Валерій Кондратюк повідомив убойні факти, такі як Кулініч були призначені і в інших областях керівництві СБУ.
І такі призначення були не лише там саме в Херсонській області. Я володів інформацією, що такі призначення відбувалися і в інші, скажімо так, області, там, де пов'язано з економічними тіньовими схемами.
З Москви платили гроші за призначення таких, як Кулініч. Більше того, Москва використовувала інші корупційні речі, щоб добиватися таких призначень.
Кулініч це був, знаєте, він був більше агент впливу. Ну, не лише тому, що передав інформацію, тому що він вже знаходив людей, Тобто через корупцію, кошти, і він вже міг мотивувати, наприклад, оце там буде наша людина, там певні такі інтереси.
Але ж Кулініча, нагадує Джон Сміт, призначив особистим указом Зеленський. То це Зеленському платили із Москви корупційні гроші за призначення Кулініча і інших агентів в інші прикордонні управління СБУ, бо лише указами президента в Україні призначаються такі посадові особи. Виходить, із слів Кондратюка, так платили.
Тобто призначення вони фактично відбувалися з Москви.
Правильно, так. Вони відбувалися з Москви, от, і за них там платили гроші для того, щоб завести на посади, там, ну, тобто знаходили певну там мотивацію. Але через цих людей далі відбувалося ще подальше призначення тими ж самими корупційними шляхами, розставлення по Службі безпеки інших людей.
Виходить, ми почули свідчення на президента. Оце так сенсацію здобула Наталя Мосійчук. От що буває, коли не перебиваєш, не маніпулюєш і застосовуєш інструментарій журналіста за призначенням. Ой, відчуваю, позбавить Зеленський Наталку за таку роботу ордена за заслуги. Звісно, після цього Наташа схопилася і задала правильне питання.
Я правильно розумію, що Баканова розіграли, його використали, використовуючи його некомпетентність, що він був не фахівець.
Ну тут зрозуміло, пропаганда хоче ввести суспільство і майбутнє слідство в оману, виставити шістку Баканова за главу всієї злочинної організації. Але ж розіграли спецслужби Російської Федерації, виходить, не Баканова. Використали вони некомпетентність і корупційні зв'язки іншого персонажа, того самого персонажа, чиї підписи стоять під указами президента про призначення зрадників.
До цього часу. А Служба безпеки, вона взагалі була, як знаєте, там, власною службою там, політичної влади, яка прийшла до влади, ну, політичних сил, які прийшли до влади. От. І це політичне призначення керівництва Служби безпеки. От, і в цьому контексті цікавий, до речі, коментар Шелленберга, який в своїх мемуарах там «Лабіринт» написав, що керівником служби не безпеки, а спецслужб може стати бути людина тільки професійна, фахова, тобто спеціаліст. А політик може бути призначений на нетривалий час для вирішення конкретних політичних завдань.
Резюме. В процесі спецоперації спецслужб РФ в Україні утворилася злочинна організація у найвищих ешелонах влади, яка спершу призначала агентів Російської Федерації, а тепер покриває свій злочин і зрадників, призначених нею, яких поки не викрито. І злочинці продовжують діяти активно, щоб не допустити свого викриття. Мейсон Лемберг зазначає, прочитав про чергову велику перемогу в лапках про те, що депутата ОПЗЖ Волошина будуть судити на 15 років.
Працівники ДБР завершили досудове розслідування щодо підозрюваного у державній зраді Олега Волошина. Розповсюджував пропагандистські наративи РФ Та вів підривну діяльність проти України.
За гучними заголовками малороських колег Скабєєвої скромно захована суть. Депутат Волошин давно вже втік з України, і судити його, як і покарати його, можна хіба що заочно. За імітацією бурхливої діяльності по покаранню зрадників скромно видніється гірка правда. Депутат Волошин з трибуни Верховної Ради заявляв, що Україна не суверенна держава.
Хто захоче повертатися до країни, де всі жебракують? Хто захоче повертатися до країни, яка не має суверенітету?
І замість того, щоб посадити його в тюрму ще в 20-му році, мусора затримали військового, який задавав йому питання про його базар, а він бив цього військового в обличчя. А потім цього військового і іншого, який просто стояв збоку, ще й заарештували, і справи проти них досі не закриті. Депутат Волошин, ставши депутатом в 19-му році, активно їздив на ефіри кремлівських ЗМІ.
Олег Анатольевич, добро пожаловать в Москву.
Але бодрі патріоти з 19-го цього в упор не бачили.
Вы, как гражданин Российской Федерации, имеете право и, наверное, обязаны любить Российскую Федерацию.
Депутат Волошин, якого зараз судять, в тому числі за його антиукраїнські заяви, здійснював їх і в ефірах українських ЗМІ.
Очевидно, моє глибоке переконання, з Росією потрібно домовлятися. Ну, тому що, якщо відверто, завтра, якщо буде команда атакувати Україну, я переконаний, що за 2 дні вони будуть на Хрещатику.
Але істоти, які дозволяли йому це робити, всі ці Наталії Влащенко і вся ця інша журналістська гоп-компанія спокійно собі сьогодні існують на волі в Україні, хоча як мінімум вони є співучасниками, якщо не організаторами подібних злочинів. І врешті-решт, ще в січні 22-го до війни США ввели санкції проти Волошина за антиукраїнську діяльність. Але, звісно, ніхто ж цього не бачив і не знав, що депутат Волошин виявиться зрадником.
Світова політика з Олегом Волошиним. Неділя, 20:00.
Але тепер гордо і інтенсивно махають руками, борючись з привидом депутата Волошина. Власне, те саме роблять і на Росії, арештовуючи Полторака за геноцид русскоязичних младенців. Тільки от поведінка наших імітаторів куди огідніша, бо старші брати Полторака не мали в руках і не давали йому втекти, потім рішуче махаючи руками. А от наші це роблять, спочатку відпускаючи Ківу, Оксану Марченка, Рабіновича, Волошина, Портнова та інших, а потім мощно борючись з їхніми привидами. І тільки один позитивний момент в цьому є – те, що депутат Волошин не буде допомагати Зеленському разом з цими святими людьми, Шуфричем і Бойком.
Боротись зі зрадниками.
На цьому фото п'ятеро осіб, на яких Держдепартамент США наклав санкції за роботу проти США і на користь Кремля.
Депутат українського парламенту понад десяток років був активним російським агентом.
Так пише Міністерство фінансів США, пояснюючи персональні санкції проти Андрія Деркача.
Сполучені Штати із-за океану побачили підривну діяльність Деркача, Портнова, Онищенка, Дубинського і Кулика.
В Вашингтоні їх називають учасниками мережі російських агентів, які поширювали дезінформацію про кандидата на пост президента США, а тепер вже обраного президента Джо Байдена.
А українська влада у себе під носом цього чомусь не бачила. Влада продовжувала не помічати підривну діяльність кротів навіть тоді, коли їх США ткнуло носом, запровадивши санкції. Чому? Чому влада не те, що не бачила антиукраїнської і антизахідної діяльності, але й сприяла саме такій діяльності? Згадаємо заяву Зеленського на прес-конференції після оприлюднення плівок Деркача, коли він заявив, що далі буде ще цікавіше.
Це не останній дзвінок, який побачать українці, побачать громадяни.
Тобто Зеленський був в курсі діяльності Деркача.
Генеральний прокурор України ще вчора зареєструвала кримінальне провадження через депутата Деркача, мені здається, так?
Зелений депутат Дубінський навіть стверджував, що саме на Банковій його примушували підігрувати Деркачу. Чому вже є багато вироків за проросійську пропаганду в мережі, а тому ж Дубінському навіть не оголошено підозри за публічні звернення про газ, яким треба труїти народних депутатів, про зовнішнє управління Україною, про біолабораторії, про нацистське гасло «Слава Україні»,
Это приветствие, по сути, является нацистским.
про обурення виселенням московських попів. Чому Дубінський після таких заяв не те що не підозрюваний, а сьогодні подається на єдиному марафоні як благодійник?
Скільком сім'ям вдалося вже відновити будинки? Які результати вже вашої роботи?
Наразі в нас відновлено 6 будинків.
6 будинків відновив Олександр Дубінський в Київській області, тож можна сказати, що життя на Київщині повертається.
Чому в розпал процедури імпічменту, в якій особистий адвокат Дональда Трампа грає одну з центральних ролей і повинен триматися подалі від будь-яких контактів з Україною, Джуліані приїжджає в Київ для зустрічі саме з Куликом і Дубінським, а влада це толерує? Таку поїздку напередодні виборів вкрай негативно сприймають в США. Чому з Кулика знімають звинувачення і навіть присуджують виплатити йому компенсацію? Перелічені особи активно задіювались владою для боротьби з Порошенком. Деркач з Онищенком клепали плівки, а Портнов – позови проти Порошенка. Кулик після консультації в Ізраїлі з Коломойським відкрив справу проти Гонтарєвої, щоб якимось чином підібратись до Порошенка, а чорноротий Дубінський озвучував фейки з 1+1.
Але головне, в цьому кримінальному провадженні фігурує особисто президент Порошенко.
Ось так і працювала зелена влада спільно з Кремлем, використовуючи спільних агентів для спільної справи з метою позбавлення України напередодні вторгнення підтримки Заходу і знешкодження лідера опозиції. Що цікаво, вже коли шило з мішка почало явно вилазити і його не можна вже було сховати, і не можна було подавати кротів за ангелів, влада дала змогу втекти і Портнову, і Кулику, і Деркачу. Як під час війни військовозобов'язані могли перетнути кордон? Депутатам Порошенку, Ар'єву і Гончаренко не вдається перетнути кордон для захисту інтересів України, бо існує заборона Банкової. То чи не існувало сприяння Банкової, щоб кроти благополучно покинули Україну? Так само, як раніше існувало сприяння влади роботі кремлівських кротів. Цікаві підбірки, до речі, видає Google по кожному з дружбанів зеленої влади.